Багато людей плутається ще й досі, що потрібно робити з permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo. Те, що ми називаємо також і permesso di soggiorno illimitato, довгостроковий дозвіл на проживання. Коли його потрібно оновлювати, коли потрібно звертатися в квестуру, що з ним потрібно робити, його можна використовувати чи ні. І у вас виникають ці запитання, тоді давайте будемо з вами розбиратися у цьому. Запрошую вас не плутати, коли робиться rinnovo, оновлення, і коли робиться aggiornamento, поновлення. Що це означає? Що кожних permesso di soggiorno безлімітне, ось це, воно, його потрібно оновлювати, поновлювати, робити rinnovo для дорослого кожних 10 років, бо термін його дії ось цього пластика 10 років, а для дітей 5 років. Це є rinnovo, rinnovare ваш пластик. Що стосується aggiornamento, aggiornamento – це є поновлення, поновлення фото кожних 5 років, якщо ви хочете використовувати даний дозвіл на проживання як документ, який посвідчує особу. Aggiornamento робиться так само, коли оновлюєте ваші особисті дані. Це є чітко передбачено законом. Це тоді, коли у вас народилися діти, ви переїхали, ви змінили паспорт. Ось тоді потрібно його оновлювати. Ось ці підстави є для оновлення. Ви також одружилися, тобто є чіткі підстави для того, коли ж потрібно оновлювати дані про вас, як про особу іноземця у системі квестури Італії. Ось так, тому не плутайте нормально, що мої підписниці в квестурі сказали 5 і 10 років. Бо це є rinnovare ваше пермесо, але це не є aggiornare. Два процеси різних. Надіюся, дане відео вам тепер допоможе зрозуміти ось цю різницю, не плутатися і передавайте її вашим друзям, тому щоб і вони знали, що вони можуть робити з їхнім дозволом на проживання і не хвилювалися. І ще одне, тільки не забувайте, якщо у вас ще досі є написано в вашому пермесу illimitato, то дивіться з дати його випуску, щоб не пройшло більше 10 років. І біжіть його швиденько rinnovare.
Бо воно не буде дійсним на території Італії. Але не переживайте, не ваше право, а тільки документ. Люблю, цілую. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. До нових зустрічей. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити, і ставте лайки. Таким чином мої відео будуть йти вперед і більше людей буде бачити. Адже на сьогоднішній день мій канал є першим, найбільшим каналом про імміграцію, українським каналом про імміграцію в Італії. Україномовний канал, який потрібно розвивати. Я працюю для вас, а ви поставте, вам же не шкода, правда? Все, до зустрічі!